Інформація для людей, які ніколи не працювали з хімічними анкерами. Хімецька котва, тут називається це в Чехії. В нашому випадку це фірми Mapei, Mapefix називається. Як воно працює, принцип, принцип її роботи. Тут всередині є два компоненти, у таких двох кульочках знаходиться. Це обрізається. Тут е, воно закліпсовано таким алюмінієвим дротиком. Ця кліпса обрізається, натягується, накручується така шпічка. І там є чорний і білий колір. І коли ми будемо видушувати через ту шпічку, воно змішується. Можемо бачити, тут така є спіраль, спіраль. Зараз я буду видушувати, і в кінці, в принципі, я покажу, і в кінці вже буде у нас сірий колір. Зараз можемо бачити, як воно працює. О, вже в кінці, можемо бачити, вже в кінці є сірий колір. Тут був білий, чорний, в кінці сірий. Воно якби змішує в цій шпічці. І для чого використовується цей хімічний анкер? Наприклад, вам треба закріпити шпильку або якусь арматуру в бетоні. В бетоні, в желізобетоні, в цеглі. В принципі, зараз теж зніму. Ну, чому-небудь. І щось вам треба закріпити, наприклад, чи це шпилька яка, чи це арматура, чи щось інше. І воно якби змішується, коли ви його надушуєте, потім я запихаю, наприклад, цю шпильку, і воно там за якийсь час затвердне. Час твердіння теж буває різний. Зараз я вам покажу, як виглядає тут час твердіння, бо тут все на польській мові, чеської нема. Все залежно від температури. Якщо у вас буде температура плюс тридцять п'ять, то схвачування дві хвилини, що можна його працювати, що довше не можна залишати, бо та шпічка засохне всередині.